Співвласнику садиби Зеленських, який дав вказівку на її знесення, оголосили про підозру. На техніку, якою користувались будівельники, накладено арешт. Про це повідомляє Нацполіція та Київська міська прокуратура. Наразі слідчі поліції Києва здійснюють досудове розслідування за фактом знесення історичного будинку на вулиці Олександра Кониського. Садиба Зеленських була побудована наприкінці дев'ятнадцятого століття. Зазначається, що до цього садиба неодноразово була під погрозою знищення, у зв'язку з чим слідчі тричі звертались до суду з клопотанням про накладення арешту на будинок та земельну ділянку, які надалі були скасовані. Востаннє за ініціативи правоохоронців вісімнадцятого січня та дев'ятнадцятого лютого на ділянку та будинок був накладений новий арешт, який не був скасований у судовому порядку. У поліції зазначили, що попри це дев'ятнадцятого липня тридцятидворічний власник будівлі, будучи обізнаний про діючі судом обмеження на заборону здійснення будь-яких дій з об'єктом нерухомості, вирішив його знищити. Для цього правопорушник залучив будівельну фірму, співробітникам якої надав вказівку на демонтаж зазначеної будівлі. Як зауважили в прокуратурі, також вирішується питання про притягнення до кримінальної відповідальності інших осіб, які брали участь у незаконному знесенні будівлі. Я нагадаю, знесли історичну будівлю кінця дев'ятнадцятого століття дев'ятнадцятого липня. Друзі, Р Б К Україна продовжує збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні еф пі ві-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і кожна гривня наближає нашу перемогу. Усі реквізити та подробиці ви знайдете у описі під відео.